І, власне, вже готовий сюжет про тиск на опозиціонерів. Дивіться далі.
Ось що лишилося від автомобіля голови броварського удару Романа Сімутіна. Близько четвертої ранку невідомі підпалили машину. На цих кадрах, які відзняв власник автівки, добре видно, як поширюється полум'я. Від нього постраждали й інші машини. Дим дістався навіть верхніх поверхів будинку.
Ми просто проснулися, тому що клуби диму, все йшло на дев'ятий поверх. Я так зрозуміла, що почали горіти колеса, почало зриватись там бак.
Міліція порушила кримінальну справу за фактом підпалу. Сімутін переконаний, його машина спалахнула не просто так, адже напередодні його позбавили адвокатського свідоцтва і незаконно утримували у міліції.
Ми постійно вносимо проекти рішень, постійно, я говорю, виступаємо на сесіях і перешкоджаємо дерибану землі. Тому я можу сказати конкретно, що це місцева влада, представники місцевої еліти, які, які рахують себе саме тут царями.
Народний депутат, член фракції «Удар» Павло Різаненко вимагає розслідувати факт підпалу і розглядати цю подію як політичний тиск на Романа Сімутіна.
Будуть відповідні подані звернення від керівництва і «Удару», і «Свободи» до генпрокурора, до міністра внутрішніх справ. Бо ми чітко розуміємо, що це не поодинокий випадок, це частина кампанії по залякуванню активістів.